Виконаємо практичну роботу. Створимо повне розгалудження. Для цього ми з вами повинні перше пригадати умову нашого завдання. Наше завдання описано на сторінці 74 в підручнику. Тут є два види розгалужень, ви можете виконати обидва. І так, перше розгалуження – це питання, яке ми з вами опрацьовували на попередньому уроці. Йдеш праворуч – так, співаєш пісню. Йдеш ліворуч – <clears throat> так, розповідаєш казку. Пропоную вам використати в цьому розгалуженні новий інструмент музика, додаючи розширення, <clears throat> ну і в трошки іншому форматі виконати його. Починаємо. І так, група події, коли натиснуто прапорець. Далі група керувати. Якщо у нас повне розгалуження, то ми завжди готуємо дужечку, якщо то. Група датчики нас просить заготувати запитання та одразу заготовочку відповідь. Група оператори нас просить приготувати цеглинку. Далі група вигляд нас просить підготувати дві цеглинки, таких дві команди, про те, що буде говорити наш кіт. Ну і як бачимо, діти, у нас тут є така група команд, як <clears throat> грати на інструменті і відтворювати звук няв, тобто співати пісню до кінця. Тому, напевно, ми з вами, значить, одну команду говорити відставимо, а оберемо звук няв до кінця. Ну і група <clears throat> музика, де ми її візьмемо? Дивіться, спускаємося вниз. Внизу у нас є така ось кнопочка з плюсиком. Натискаємо. В бібліотеці обираємо музика. Тут є запропоновані дії: грати інструментом піаніно і грати ноту ось таку. Давайте складемо одразу. Далі поставимо 0, 5. Ось так, стільки буде тактів. Спробуємо тепер складати наш алгоритм. Дивіться, як вас звати? Він каже, йдеш праворуч. Далі ми складаємо, приєднуємо дужечку, вставляємо відповідь, вставляємо цеглинку, вставляємо так. Що нам тут пропонують? Нам пропонують далі поставити ось такий скрипт, використовуючи інструмент, використовуючи ноту і говорити звук няв. Інакше, коли не будемо виконувати команду так, читати казку. Край лісу дуб стоїть. Або можете там казати, жили-були собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Тобто рядочки можете свої придумати. Нам тут рекомендують край лукомор'я дуб зелений. Ну, ми трошки напишемо край лісу дуб стоїть. Добре, спробуємо виконати наш алгоритм. Натискаємо на прапорець. Кіт питає, йдеш праворуч? Кажу, так. Співаєш пісню. Знову йдеш праворуч? Ні. Край лісу дуб стоїть. Що ще ми можемо використати для створення повного розгалуження? Давайте оберемо нового спрайта. Нехай це буде у нас, ну, нехай буде учень. Ось. <clears throat> Значить, учень буде вчитися переходити дорогу. Для цього ми знову створюємо заготовки блок схем, до блок схеми нашої. Коли натиснуто прапорець, далі. Якщо то, далі, оператори, поставити запитання, одразу готуємо відповідь, датчики, оператори, датчики ми вже вибрали, оператори, обираємо цеглинку, відповідь, одразу прописуємо так. Ну, і, наприклад, в другій практичній роботі нам пропонують пригадати правила переходу вулиці. Світло-червоне, так чи ні. Пробуємо. Значить, ставимо питання. Світло червоне. Угу. Так, якщо так, то ми повинні вибрати команду для того, щоб сказати, да, світло-червоне. Так, стій. А якщо ні, то тоді воно зелене для пішохода. Да? Адже світлофор для пішоходів має два вічка, червоне та зелене. Спробуємо. Коли натиснуто, світло-червоне, так. Стій. Світло червоне? Ні. Йди. Якщо воно не червоне, значить воно зелене. Спробуємо на великому екрані. Натискаємо прапорець. Світло червоне? Так. Стій. Йдеш праворуч? Ні. Знову світло червоне? Ні. Йди. Йдеш праворуч? Так.
Кожен з них виконав своє завдання. Отже, рекомендую вам створити перший скрипт, сфотографувати, відправити мені, другий скрипт сфотографувати, відправити мені. Можете придумати своє розгалуження з питанням і двома варіантами відповідей і відправити мені. Бажаю успіху!